Вітаю всіх, хто зайшов до нас на канал. Сьогодні будемо робити тортик, такий швидкий тортик в мікрохвильовці. У мене багато там є рецептів на каналі, але я вибрала саме такий оптимальний. Сьогодні буду робити двойну порцію. Рецепт обично на одне яйце. Сьогодні я вбила сюди два яйця, дві чайних ложки меду. Далі продовжую, надо, треба оце трохи мед, щоб він з яйцями поєднався. Ну, одним словом, треба його таку гарненько взбити, яйця з медом. Так, продовжуємо класти інгредієнти. Значить, одне яйце, один мед, дві столових ложки какао. На одну порцію одна столова ложка, я роблю дві. Раз, два. Дві чайних ложки розпушувача. Дві столових ложки молока, значить чотири столових ложки молока. Молоко мене я вже не раз показувала, ось підписано свіже молоко. Заморажую молоко в морозилці, дуже зручно. Коли треба, завжди є. Зараз я його. Раз, два, три, чотири. Чотири столових ложки молока. Значить, дві столових ложки олії. Два. Ванільний цукор, дрібка солі, обов'язково для смаку. На одну порцію дві столових ложки, зараз я відповідно кладу чотири столових ложки кукурудзяного крохмалу. Намагаюся робити десерти без борошна. Так, перевіряю ще раз. Два яйця поклала, мед поклали, какао, розпушувач, молоко, олія, ванільний цукор і крохмал, сіль. Все. І це зараз все перемішую. Чи ні?
Та ні.
Все, тісто от готове, воно виходить таке рідке тісто, але нічого, воно все буде добре. Відправляю в мікрохвильовку на саму високу температуру на десять хвилин. Але я через сім хвилин подивлюся на нього, бо тому що буває таке, що напруга в мережі більша, і за десять хвилин він може бути суховатий. То через сім хвилин я візьму з сирника, спічку візьму і спробую його, якщо він готовий, то може бути і за сім хвилин. Все, відправляю в мікрохвильовку.
От тільки що витягнула з мікрохвильовки, хватило мені сім хвилин, напруга зараз у нас хороша. З сирником ось я перевіряю, сухенький, і залишаю, щоб остухнувся. За сім хвилин спеклося. І залишаю, щоб воно остило. Так, витягую я з форми, з форми, з миски. Я думаю, що воно должно хорошо. О, ну, все стало хорошо. Тепер точно. І зараз почнемо собирати. Значить, взяла я креманки, думала дві, але бачу, тут ще й втричі я поміщу його це все. В якості крему у нас буде йогурт з чіа. Оці семена чіа, воно постояло пару годин і вийшло таке, як кисель. Воно дуже смачно буде. А головне, що корисно. Значить, на дно креманки я кидаю тако потрошки. І в мене домашні консервовані вишні. Буде типу п'яна вишня. Ну, вона не п'яна. Зимова вишня.
З косточками чи без?
Без, ти що, косточки?
Та да.
Куди косточки не взяв? Вишні не жаліємо, тому що він тоді соковитий, дуже класно виходить. Я вже таке робила, нам сильно сподобалось воно. З вишнею дуже класно. У нас ще така вишня хороша, це гібрид вишні з черешні, вона геть не кисла. Так, і дуже потрошечки цього кремчика. Це взагалі супер швидкий десерт, що не треба оті там бисквіти випікати, не треба гратися з тими тортами, і воно дуже смачно. І це все я присиплю цукровою пудрою.
Виключаю. От і все, наш десерт готовий, буквально сім хвилин мікрохвильовки і, ну, скільки я потратила? Хвилин, наверно, ще сім для того, щоб зібрати його. Так що нам дуже подобається цей десерт. Він без цукру, цукрова пудра тільки чуть зверху і на медові. От. Ну, там, звісно, ще в вишнях цукор, ну таке. Ну, в будь-якому випадку, звісно, цукор тут є, але не, не дуже великій кількості. Так що зробіть обов'язково, спробуйте з вишнею, це взагалі саме то. Якщо нема вишні, можна покласти банан, любу консервіровану ягоду, що, що завгодно туди, але обов'язково якусь ягоду треба класти для того, що воно одночасно йде пропітка коржика, він, виходить, такий соковитий, і бо так буде сухова, сухий. І оце ж йогурт, йогурт беру я зараз півтора процента жирності. От. А взагалі, любий йогурт можна, звісно, кому можна і жирний, можна і два з половиною, і можна греческий, ну там десять-вісім відсотків жирності. Теж буде дуже смачно. І візьміть, спробуйте обов'язково з цими сіменами чіа. Це взагалі, це дуже смачно. Так що такий от варіант десерту я вам показала. Нам подобається, ми робимо його і з задоволенням його їмо. Ну а на сьогодні всім пока-пока. Бажаю вам всього самого найкращого. Дякую за підписки, за вподобайки. Всім пока-пока.